Усе найцінніше і найсвятіше у цьому житті від жінки, матері, берегині роду людського. Тому, мабуть, не випадково щороку в Україні у другу неділю травня відзначають свято День матері. Із нагоди цього дня студенти Красноградського медичного коледжу влаштували у районному будинку культури великий виховний захід. Його мета – вшанування матерів щирими словами, віршами, піснями, танцями і, звичайно ж, квітами. Студенти-медики запросили на цей захід своїх мам, бабусь, сестер, рідних. За словами заступника директора медичного коледжу Лідії Уколової, сьогодні дуже важливо дарувати іншим людям свою любов і увагу. А якщо вони адресовані матері, то несуть у собі особливу цінність, про яку варто пам'ятати завжди.
Виховання молодого покоління, а особливо прищеплення їм цінностей сімейного, родинного затишку і тепла, цій проблемі приділяється велика увага в колективі Красноградського медичного коледжу серед викладачів, співробітників адміністрації. Ми проводимо багато заходів на цю тему. І сьогодні ми проводимо великий захід виховний «Шануємо матір, берегиню роду», куди ми запросили мам, бабусь, викладачів, батьків, рідних, дітей наших студентів і студентів для проведення цього заходу. Захід проходить в теплій, щирій обстановці. Будуть подаровані квіти, буде сказано багато теплих слів і вітань на вдячність матері. Програму підготували самі студенти медичного коледжу, а саме учасники творчої естрадної студії «Лідер», яка вже багато років функціонує у медичному коледжі. Студенти залюбки готували матеріал, підбирали пісні, підбирали слова, підбирали вірші. Залучені були викладачі, залучені були бібліотека. Всі, хто працює над вихованням молодого покоління. Тож шануємо матір, берегиню роду людського.